Цей випуск присвячено головній військовій події року. Не просто за 10 хвилин розповісти про тритижневі баталії, що відгриміли по всій Україні. Все ж військовослужбовцям там, на полігонах експериментального командно-штабного навчання «Перспектива-2012» було значно важче. Тож дивимось. Без їх команди стрілець не перезарядить калаш, танкіст не рушить з місця, а льотчик не здійметься в небо. Головний командний центр Збройних сил України, який сформували на час проведення «Перспективи-2012», одночасно режисер і цензор наймасштабніших навчань цього року. Саме тут вирішують, який підрозділ слід залучити до вирішення того чи іншого бойового завдання, та в режимі реального часу спостерігають за його виконанням.
Робота організована по вертикалі: Головний командний центр Генерального штабу, командні центри оперативних командувань військово-морських сил, командні пункти частин.
Ці офіцери та генерали несуть цілодобове чергування у три зміни, адже умовні баталії по всій Україні не припиняються ні на мить. Усе як на війні. Час на сон та обід не за розкладом. Головне – виконати завдання.
Ми йдемо до того, що вчимо військовослужбовців тому, що необхідно на війні. Це вихід в незаплановані райони, проживання в лісі поблизу техніки, 2, 3, 4 доби виконання завдань там в засаді чи ще якісь завдань.
Наскільки якісно виконано команди, за лічені секунди знають на головному командному пункті. Тут збирають та узагальнюють інформацію, оцінюють обстановку, виробляють рішення та пропозиції начальникові Генерального штабу щодо застосування військ та сил.
Ця перспективна система, вона дозволить майже в 20-30 разів скоротити час на обробку локаційної інформації, тобто звести її до декілька секунд від існуючої на сьогодні декілька хвилин.
ГКП може бути створений не лише на час проведення бойових операцій, а й у випадку надзвичайних ситуацій із залученням інших міністерств та відомств. Але зараз на порядку денному саме експериментальні командно-штабні навчання. Від справжнього бою вони відрізняються хіба що використанням систем «Майлз» замість бойових набоїв на деяких навчальних точках.
Це вимога міністра оборони України, начальника Генерального штабу відмовитися від стояння в показових таборах, Діяти максимально, як це буде в бойових умовах.
Навчання цього року передбачають широку свободу вибору. Після отримання бойового завдання командири підрозділів діють самостійно. Ініціатива та неординарні методи вітаються.
Нам одна задача поставлена удержать, то же самое другому отряду поставлена задача надо взять. То есть как это будет делаться, ни мы, ни они не знают. То есть мы знаем свою задачу, они знают свою задачу. Кто как это сделает, это уже, как говорится, проблема командира.
Командир підрозділу, що охороняв аеродром на Одещині, ухвалив нестандартне рішення. Кулеметників було замасковано у непередбачуваному місці. Тож, коли ворожа група десантувалась з Мі-8 та пішла в атаку, була уражена з флангу.
Сегодня утром еще вы видели десантники, которые высаживались, они еще были под Одессой, Черноморском. Реально утром командир получил задачу захватить аэродром, он провел доразведку и с Черноморска уже отработал здесь. Сейчас мы, в принципе, здесь заправимся и будем готовы через час действовать в любой точке Украины на удаление до 300 километров.
Такий метод взаємодії із ЗМІ, як показуха для преси, майже вичерпав себе під час перспективи 2012. Журналісти не мали можливості спілкуватись із солдатом, який займався своїм ремеслом. Тож до глядача дійдуть лише коментарі вищого керівництва, а також те, що з безпечної відстані захопили камери.
Воно не в такому, не в показовому вигляді. Це важка, грязна робота, яку виконують військовослужбовці на протязі тижня, деякі 2 тижні.
Цього разу полігони гостинно прийняли не лише кадрових військовиків. Свого часу ці чоловіки відслужили строкову, але вирішили підписати контракт на проходження служби в резерві. Кілька тижнів на рік вони стають солдатами, аби згадати військові істини. Зараз мають чудову нагоду. Під час найбільшого навчання року ними доукомплектували бойові підрозділи.
У нас зараз в Збройних силах порядка 2000 резервістів, але кожен рік ми нарощуємо їх чисельність, і до 2017 року ми повинні вийти на забезпечення Збройних сил 10% резервісти будуть.
Все ж основу української армії мають складати добре підготовлені, гідно озброєні, фінансово вмотивовані професіонали.
Контрактників в наших Збройних силах трошки більше 50%. Але ми рухаємось далі, і я переконаний, що найближчим часом українська армія буде контрактною.
Особливо успішними на цьому шляху є повітряні сили. У авіаторів і фінансові стимули вагомі, і бойова підготовка поступово виходить із піке. Якщо позаторік жодного льотчика-винищувача не було введено до строю, а 2011-го лише 6, то цього року аж 17 військовослужбовців освоїли бойові літаки. На льотно-методичному зборі винищувальної авіації, що проходив у рамках перспективи 2012, вони вперше виконували пуски керованих ракет та стріляли з гармати по парашутних мішенях вдень та вночі. Загалом на базі Севастопольської бригади тактичної авіації зібралось 40 асів.
Ми зібрали тут льотчиків з Миргорода, Івано-Франковська, Василькова, Озерного. От. Перелетіли самоліти Су-27 з Озерного і з Миргорода, з літаки Міг-29 цієї бригади і з Івано-Франковська.
Кожен із них цього року налітав мінімум 32 години. Та безперечним рекордсменом є підполковник Олександр Оксанченко. Він перший льотчик-інструктор, підготовлений за роки незалежності від початку і до кінця.
Що ви виконували і що найскладніше?
Виконали фігури вищого складного вищого пілотажу на малій висоті, петля, петля з поворотом, віраж на повному форсажі, прохід на перевернутий польот, прохід на малій швидкості, два дзвона виконав. І так називаємо фігури пілотажу, як бойовий розворот з поворотом внутрішній бік, вухо називається, і коса петля з поворотом хобот.
Аби вийти переможцем з повітряного бою, льотчик-винищувач має знати наступальні та оборонні маневри. Та не менш важливо, щоб техніка не підвела.
За роки незалежності України стільки літаків ми ще не відремонтовували. Ну, це я сказав, що тільки відремонтоване на авіаремонтних заводах. Ми відновлюємо техніку і своїми силами, продовжуємо ресурс. Ну, на це теж не було раніше коштів.
Вже 10 років десантування броньованої техніки не практикувалось у Збройних силах. І ось під час батальйонного тактичного навчання 25-ї бригади семитонні бойові машини десанту зависають у небі. Ця парашутна безплатформена система «Шельф», як і одиночні парашути, українського виробництва. Щороку для високомобільних десантних військ замовляють по 500 таких.
Сухопутні війська виконали вже 24,5 тисячі стрибків. Це практично солдат строкової служби вже з 3 стрибки зробив, офіцер по 5 стрибків. Ми вже завдання, які ставилися в плануванні на цей рік, виконали в повному обсязі.
Десантників завжди вважали елітою армії, проте часи військових романтиків вщухають. Тож нині військове керівництво обмірковує заходи, які допоможуть залучити до цього роду військ і прагматиків.
Ми розпочали з воєнно-морських сил України. З 1 серпня цього року грошове утримання збільшено вдвічі. Після цього ми це зробили для повітряних сил. Наступний крок буде по нашим десантним військам.
Перспектива-2012 зібрала не лише військові частини, які у майбутньому складуть кістяк армії. Тут до того ж пройшло перевірку те нове, що незабаром може надійти до Збройних сил України. А це нова форма одягу, засоби цифрового зв'язку, такі зразки озброєння і техніки, як «Комбат», «Квітник», БТР-4.
А это значит, что у нас есть технологии. А это значит, что эти технологии нужно взять нам сейчас в армию. Как только мы возьмем это все, все эти наработки, это и навигация, и цифровая связь, как только мы это все возьмем, Мы качественно изменим облик наших вооруженных сил.
Судячи з навчально-бойової активності, цього прагнуть і наші сусіди. Найбільшим у Російській Федерації цього року стало командно-штабне навчання «Кавказ-2012», під час якого було залучено 8 тисяч військовослужбовців та 500 одиниць техніки. Та наймасштабнішим стали навчальні баталії війська польського під назвою «Анаконда-2012». Республіка Білорусь віддала перевагу міжнародним навчанням на територіях інших держав, у тому числі Слов'янській співдружності, що проходила в Україні. Наша держава має найбільш скромний оборонний бюджет в Європі. Проте навіть за цих умов українським військовим вдається брати участь у міжнародних навчаннях та проводити свої. І «Перспектива-2012» дала надію на те, що за гідного фінансування нашої армії не буде рівних.